Привіт всім любителям старого гімна. І сьогодні у нас е, в роботі отака от кришка. Хто знає, що за кришка, то знає, а хто не знає, це є кришка від мотоцикла м сімдесят два. Е, я так розумію, що ка ем зешна кришка. Напевне, не знаю. Ну, коротше, е, тут така проблема, що от новий сапун. Новий сапун, і тут трошка, трошка повишений люфт. Ну, зовсім чуть-чуть. Я думаю, що ну, це треба ремонтувати, тому що ну, тут занадто великий люфт, ну, на мою думку. От. Трошки, трошки завишений зазорчик. Тому, е, значить, власник прислав отаку втулку. Я не знаю, від чого то втулка. Ну, факт в тому, що вона сюди залазить, вона нам трошки чуть не підходить. А от така втулка, я вже пробував розточувати, вскривається метал. Тобто вона металобронзова. Ну, зараз попробуємо ще раз. Коротше. Так, тепер от новий сапун. Бачите, шліфований. Зараз побачимо, як діди, як діди шліфували. Значить, тако, дев'яносто три, дев'яносто один, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, там в кінці дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять. Бачите, діди, діди шліфували качество. Ну, коротше, я обкатався там в районі трьох-чотирьох соток по ось цьому пояску, так? Оцей поясок, не знаю, рівний він, не рівний, ну, в районі оце трьох-чотирьох соток воно там собі гуляє. Я думаю, цього достатньо. Зараз будемо роздирали. Перший прохід нам показав таку штуку, там взагалі не взяло, взяло тільки тут. Бачите, якісь тут такі пори, як той хліб з маком. Так, другий прохід виглядає ось так.
Народ, дивіться, це четвертий прохід і ще тут лишається виробітка. Зараз е, к- е, ті е, диванні фахівці налетять і будуть казати: да можна було наварити аргоном! Аргоном можна було. Ну все, дивіться, фінальний прохід. Ще там чуть-чуть є виробітка. Зараз її, я думаю, забере, більше точити не буду. Дивіться, бачите, там така плямка е, лишилася. Ну, то, коротше, я вже того не, не забирав. Бо думав, що оті різьби скриються. О, дивіться, який пористий алюміній. Який він пористий. Е, я тепер зрозумів, чого всі совкові мотоциклі такі обіцяні маслом. Тому що вони відлиті з такими порами. І масло просто, просто через пори <laughs> сциться. Коротше, момент істини. Дивіться, камазовська втулка, яку всі люблять е, завтулювати е, кришки і. Оба! Ха-ха-ха! Значить, дивіться, е, на чому поки що закінчується наша епопея з цією кришкою. Коротше, нема в мене такої бронзи, такої втулки. Е, камазовська втулка пролетіла. Е, ця втулка не підходить по таким причинам, що дивіться, тут, по-перше, оці поздовжні е, канавки, так, на всій втулці. І оця от всередині канавка, так. Нам треба двадцять два. Тут, бачите, вскриваються оті отвори. І не тут не вийде, і не тут не вийде. Ну, висота оцеї втулки, яку нам потрібно. Тобто, получається, що... Що? Що в нас получається? Получається, в нас фігня. Треба шукати втулку іншу. Ну, не знаю, коротше, мною було прийнято рішення поїхати до Львова за втулкою, ну а хулі. Тут всього-то п'ятдесят кілометрів їхати, ну. Співчуваю тим людям, які хочуть до Львова жити, хочуть там, я куплю машину, буду жити у Львові. У Львові буду жити, куплю машину. Машину куплю. І буду їхати десять у Львові. Годину. десять буду їхати. Машину куплю. У Львові буду жити. Пацки, дивіться, який раритет їде. Раритет. Раритет іще. Нині, нині у Львові взагалі капець. Там чи то світофори щось неправильно роблять, чи що. Поліція стоїть, то все, коротше, розганяє. Ну, коротше, я купив бронзу. Їду домів.
А, і до речі, так виглядає сто доларів без, не знаю, там триста гривень, напевно. Для справки так, чисто. Ну і що, народ? Купили такий кругляк, як завжди на торпеду сказали, що то бронза. Бронза по-любому сто відсотків. двісті відсотків, що то є бронза. <laughs> Все, поїхали. Так, дивіться, втулку ми виточили. Якраз бачите, тут виробітка. Я думаю, вона при розточці забереться. Значить, натяг десять соток. Отвір у нас тут розточений на сорок шість шістдесят п'ять, втулка сорок шість сімдесят п'ять. Я думаю, цього достатньо буде. Ну і зараз запремо втулку і будемо розточувати. Так, все, запхали втулочку на гарячу. Тут в рівень, так, з цією площиною, а тут бачите, яка виробітка велика. Все, розточуємо в чистоту. Ну, все, дивіться. Лізе, лізе сапунчик. Лізе. Така красота. Ще забув нюанс сказати. Що могло бути причиною такого роздовбаного сапуна, так? Е, що могло стати причиною того, що оцей штифт був, можливо, просверлений не там, де треба, на розпредвалі, так? Е, щоб зробити так, щоб за всіх положеннях сапун крутився нормально і не закусував ніде, нічого йому там не мішало, не перекошувало. Оцей отвір я рекомендую, ну, розфрезерувати там куди треба. Тобто зробити його отаким подовгастим на той же діаметр штифта, який в розпредвалі, так? І я думаю, що ось цим подовгуватим отвором, так, це буде компенсувати. Тобто оті всі перекоси, нерівності виготовлення даних мотоциклів, так? То розпиляти цей отвір, не знаю, напильником, можливо, щоб оцей штифт в разі чого мав би там куди рухатися і щоб нічого не закусувало. Ну, якось так. Такий фінальний результат. Я вже сюди в ту дзюрку понапихав трошки сапуна.
Ну, коротше, аж шкода його туди пихати. Трошки поцарапав втулку, але воно там вже буде <laughs> змушене працювати. Дивіться, в принципі, все крутиться. Зазорчик там є. От, а так як у нас сапун трошки кривенький, я його трошки підшліфував. От. І я його спеціально не точив, щоб можна було в разі чого замінити сапун, так? Якщо він вдруг стреться скорше, чим втулка. Ну, щоб не, не порушувати оригінальні розміри заводські, так? От, тому так, все крутиться. Це зараз на суху, без мастила. От, от така от, от такі от штуки. Кому треба зробити, присилайте, зробимо.